Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, двадцята глава із сорок п'ятого вірша, двадцять перша глава з першого по четвертий вірш. Сказав Господь своїм учням: «Стережіться книжників, які люблять ходити в довгому одязі й люблять, щоб їх вітали на ринках та займати перші місця в синагогах і почесні місця на вечерях, які поїдають доми вдовиць і на показ довго моляться. Вони за те приймуть більше осудження». І поглянувши, він побачив багатіїв, які кидали дари свої в скарбницю. Побачив також і одну вбогу вдову, яка кинула туди дві лепти, і сказав: «Істинно кажу вам, що ця вбога вдова більше за всіх кинула, бо всі ті з надлишку свого кидали в дар Богові, вона ж від бідності своєї весь прожиток свій, що мала, кинула». Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.